У нас трошки інші виклики, як в української редакції польського національного мовника. Ну, по-перше, ми працюємо виключно для української аудиторії, і це потрібно підкреслити. І водночас в своєму мовленні, яке транслюють також наші партнери в Україні, яке з великою цікавістю і можливістю отримувати переклад на польську в YouTube, в продуктах, дивляться і приглядаються до нього деякі представники польського суспільства або навіть польські медіа, які є інспіровані з-за кордону, скажімо так, і які отримують так чи інакше дофінансування з боку Росії. Вони тільки й чекають, коли ми почнемо, наприклад, запрошувати блогерів в худі «Батько наш Бандера», або говорити про міжкультурний діалог, власне, про що Юлія говорила, я згадала процес, про який важливо також сказати, з, наприклад, українськими депутатами з червоно-чорним прапором у петлиці. Ми можемо собі цього дозволити, мусимо бути діалоговими і зрозумілими. Це такі, ну, крайні приклади, так, але в усьому, що ми робимо, ми намагаємося бути продуктом для двох аудиторій, і це часто нелегко, тому що наші меседжі мусять бути близькими також і польському суспільству, і зрозумілими, навіщо польське суспільство платить за існування українського мовника. І тому ми в основному ми фокусуємося, власне, на темах української перемоги як перемоги Європи, євроатлантичної інтеграції України як надійної партнерки і союзниці Польщі, і нашому добросусідстві, яке є взаємовигідним і є основою нашої спільної безпеки. Це ті теми і ті наголоси, які ми постійно пропрацьовуємо в контенті, який ми виготовляємо.